Дивимося шісточку пентаклів. Слова: матеріальність, щедрість, ієрархія, жалість, залежність, маніпуляція, подяка, влада, контроль та обмін. Карта співчуття до долі померлих привело багатого чоловіка на цвинтар. Прогулюючись рядом мавзолею, він зустрічає скромного духа, який прагне нематеріального світу. Схопившись за ногу чоловіка, дух благає про щось матеріальне, щоб забрати його до гробниці. З вікна в грудях чоловіка визирає біла рука, пропонуючи один із шести пентаклів у відкритому прояві щедрості. Розташований високо на гранітній платформі багатий чоловік дивиться на нужденного духа внизу. Цей контраст у висоті ілюструє та порівнює їхній статус у суспільстві. Один домінує з позиції економічної влади, тоді як інший є залежним та покірним. Червоний трос чоловіка нагадує вежу укріпленої будівлі. Це може означати, що він уособлює установу, яка позичає або розподіляє гроші, таку як у банку, уряд чи благодійна організація. Стояння на трьох ногах перед великою колоною посилює аурою фінансово стабільного чоловіка. П'ять пентаклів, які він тримає за спиною, вказують на те, що він має резервний статок, якого може вистачити на все життя та прогодування багатьох. Що ми можемо бачити в реальності? Це, наприклад, допомога жалю. І важливо розуміти, що ця допомога безоплатна, але не безкорислива, дає, можливо, самостверджуватися, а той, хто просить, прибідняється. Розуміємо, що благодійність тут є грошовим відкупом за, наприклад, за гріхи, але основною мотивацією такої допомоги є бажання почуватися хорошою людиною перед самим собою за невеликі гроші. Карта підкреслює відмінність у соціальному статусі людей. Тобто ми можемо бачити в реальності таку ситуацію, що люди можуть прибіднятися, вони казати, а в мене не вистачає грошей, чи ще щось, а насправді у них все там чудово, у них там все прекрасно. Також це, наприклад, ось дають гуманітарку, і людина може прибіднятися, казати, та ось в мене не вистачає грошей, от мені там треба, розумієте, ось цю буханку хліба цю взяти. Хоча насправді вона може собі хоч 10 тих буханок хліба. Але за того, що це дають безкоштовно, і це дають, наприклад, якимсь особам, то вона може притворитися цією особою ВПО, бідністю людини і тому подібне. Якщо ми говоримо про саму, наприклад, структуру цієї благодійності, то тут може або сама структура, ця компанія може типу надавати благодійність, але сама ще при цьому собі більше забирати. Або, наприклад, ми можемо бачити людей, які виставляють соціальні мережі, блогери, наприклад, які можуть казати, ось там ми там допомогли, наприклад, армії, чи ми могли допомогти безпритульним людям, могли вони дати більше, але вони дали якийсь такий мізер, щоб від них відцепилися. Розуміємо це, стосунки між партнерами існує ця величезна соціальна прірва, можливо, вікова, національна, інтелектуальна, матеріальна, всі якісь там сюди перелічити, може віднестися. Союзи все рівно, вони міцні, оскільки кожен отримує те, що йому потрібне. Один партнер отримує гроші, інший може отримувати, наприклад, покірного, так скажімо, слугу, може, рабиню, так скажімо, грубо говорячи, який буде виконувати те, що він хоче. Один може бути партнер досвідний, інший може бути, наприклад, цнотливий і тому подібне. Тобто є оця відмінність. На рівні почуттів людей пов'язує жалість, партнер постійно маніпулює, давлячись на почуття жалю і перекладаючи відповідальність, інший взяв на себе роль і ніяк не може вийти з неї, хоч інші можуть про це казати, але все рівно. Турбота і доказ почуттів виражаються саме у матеріальних чи грошах. Тобто мова кохання, так скажімо, тут більше за все гроші. Секс із почуття обов'язку чи подяки, секс як засіб шантажу та маніпуляції. Я, наприклад, хочу цей подарунок. Ні, ти це не отримаєш. Що ти там хочеш? А я хочу, щоб ти мені там відправила свої фотографії своїх грудей. На тобі ту фотографію грудей, і людина може отримати те, що вона хоче. Розуміємо це все. Робота, гроші, справа, як і казалося в карті, це те, що може бути банк, уряд чи благодійна організація, це може бути соціальна сфера, розподіл допомоги або їх отримання, субсидії, допомога дітям, пенсійний фонд і тому подібне. Тобто тут є чітка ця ієрархія та розрив низового персоналу з керівництвом дуже великий. Також може там трошечки відбуватися, ну, а може не трошечки, корупція на роботі. На роботі є шанс випросити собі підвищення, бонуси, премії, соціальний пакет, але для цього потрібно, знаєте, увійти у образ цього бідного, граючи, на жаль, начальника, а у мене 7 дітей, а от у мене нічим собачечку покормити. Тобто потрібно трошечки прибіднитися, щоб вам керівник дав те, чого ви хочете. Не намагайтеся говорити з цим, наприклад, керівником на рівних, розповідаючи про свої реальні заслуги, тому що це не дасть результату, тому що це не та людина. Якщо ви будете з ним так себе вести, він таки подумає, та все тоді, до побачення, телебачення. Якщо ви сам начальник, то чекайте, що у вас з'являться співробітники, нитики, які будуть розповідати вам про хворих дітей, отримати і тому подібне, відсутність житла та просити допомогу. Що ми можемо сказати про девіацію? Звичайно, що це афери, шахрайство, маніпуляція грошми, фінансова залежність, щось нечисте, також професійне жебракування і про вічну жертву долі. Людина краще за будь-якого актора розповідає історії про свої нещастя. Ця людина може брати в борг, а потім не збирається віддавати. Та як я ж тобі віддав? Та ти мені нічого не віддавав. Ні, не може бути. Інша сторона вічно дає гроші іншим. Тобто постійно це, знаєте, розкидання грошми, ну, типу, от на тобі, неважливо, надо, воно тобі не надо, от бери. Карта дня плюс порада — це може часто символізує передачу грошей, або, наприклад, матеріальних благ від однієї людини до іншої, або, наприклад, до якоїсь компанії. Однак також вона може стосуватися і духовного, наприклад, обміну. І коли ця карта з'являється в розкладі, важливо зазначити, чи зображує вона вас, да, або на кого ми там дивимося, цього дарувальником, або це та людина, що одержує. Наприклад, як дарувальник, ви можете відчувати схильність ділитися своїми ресурсами з тим, кому менше, наприклад, пощастило, або, наприклад, їм більше зараз потрібно. І, так скажімо, Всесвіт, Бог, кого ви там вірите, благословить вас там іншими багатьма способами, і зараз саме час віддати це, наприклад. Хоча немає жодних зобов'язків робити це, подумайте про те, щоб зробити щедрий внесок у гідну справу, просто надайте невеличку підтримку збіднілій, там, наприклад, душі або там безпритульним тваринам і тому подібне. І здійснити ці альтруїстичні вчинки від щирого серця і не турбуйтеся про винагороду, чим більше ви дасте, що стає життя. Якщо ви отримаєте якраз цю милостиню, було б доречно висловити вдячність своєму благодійнику, а не просто, наче це так і має бути. Однак ви не повинні довго покладатися на цю допомогу. Потрібно відразу ж знаходити і піднятися з цих злиднів, і замість того, щоб просити цю підтримку, і замість того, щоб шукати легких грошей. Нічого шукати легких грошей. Іди працюй, іди щось роби і створюй свою реальність. Мати справжнього контролю над своїм життям, якщо будете постійно в боргу перед кимось іншим.